Десяток хат. Вікна чорніють, як діри, похилені паркани, стежки заросли, трава по пояс і жодної живої душі. Здавалось, що там немає нікого вже вічність, тільки вітер ганяє пилюку. Але я наче відчувала погляд. Знаєте, те липке відчуття, ніби тебе пожирають очима. Вечеріло, ставало прохолодно. Я вже змерзла. Адже я планувала повернутися ще після обіду. Я наважилась зайти в одну з тих хат. Всередині пил, павутиння, поламані лавки, стара піч, на столі розсипані кісточки від вишень, а можливо, ще й від абрикос, сухі, давні, зморщені. Я знайшла якусь срібнину, трохи струсила пил і накинула на плечі. Стало тепліше. Я залізла на холодний опічок і звернулася калачиком. Залишилась тут, бо ночувати в полі страшніше. Щойно за вікном щось промайнуло. Тінь? Я кинулася до покошеного вікна. Боязко визирнула.